Першу неділю листопада в Україні, згідно з указом президента України від 13 квітня 1999 року, відзначають День працівника соціальної сфери. З цього приводу в районному будинку культури відбулись урочисті заходи. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації, оплати і безпеки праці, трудових відносин. Першим з привітальним словом до соціальних працівників звернувся голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман.
Сьогодні соціальна робота є важливою складовою політики держави. До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги, адже основна мета вашої діяльності – допомога людям. Шановні працівники соціальної сфери, за роки невтомної праці ви завоювали довіру і повагу нашого населення. Ваша робота значима і шанована.
В'ячеслав Маркович від голови обласної адміністрації Володимира Хоменко та від районної державної адміністрації вручив почесні грамоти та подяки сумлінним працівникам соціальної сфери. Заступник голови районної ради Олександр Могильний привітав та висловив вдячність винуватцям свята за їх нелегку працю.
Разрешите поздравить вас с наступающим профессиональным праздником. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить вас за каждодневный труд, потому что ежедневно к вам приходят люди с разными проблемами, разными вопросами, разными судьбами. И вы каждому из них находите индивидуальный подход. Я хотел бы прежде всего пожелать вам, чтобы у вас была всегда возможность решить все вопросы, все проблемы людей, которые приходят к вам на прием.
Також співробітникам управління праці та соціального захисту населення, Пенсійного фонду Новгород-Сіверського району, територіального центру з обслуговування одиноких і непрацездатних громадян було вручено грамоти районної ради і подяки від міської ради, які вручив голова міської ради Сергій Пунтус.
Я хочу вас всіх привітати з вашим професійним святом, побажати вам в першу чергу здоров'я, благополуччя, добра.
Під час урочистостей лунало багато теплих слів, а працівники районного будинку культури приєднались до всіх поздоровлень і подарували присутнім чудову концертну програму.